Олексій Юрійович, що стосується мобілізації, багато чуток ходять, що на рівні парламенту будуть прийматися якісь рішення, відповідні засідання Ставки і наради президента були теж щодо мобілізації. Що ви знаєте про це, які ініціативи готуються, до чого нам готуватися?
Дивіться, я приблизно знаю те ж саме, що і ви, бо я для себе, в мене чітке правило займатися своєю основною діяльністю. Я не лізу на кшталт, там, подавляючої більшості колег, універсалів та й многостаночників таких, які займаються всіма проблемами однаково бездарно.
Добре.
Да? Я займаюся енергетикою, комуналкою, намагаюся це робити фахово. Все решта я е, моніторю, відчуваю, але я там не збираюся першої скрипки грати. Ми не треба переоцінювати роль парламента, бо зрозуміло, що це не може бути наш законопроект. Цей законопроект має народитися в уряді на підставі, безумовно, замовлення, е, вибачте за такий термін, але тут воєнне замовлення, да, Збройних сил України, виходячи з ситуації, і виходячи з ситуації реального аналізу, я думаю, що він є секретний, це правильно, е, людських мобілізаційних ресурсів в Україні. Це непроста така проблема, ми розуміємо, про що йдеться мова, але те, що це буде достатньо жорсткий документ і парламенту доведеться брати на себе відповідальність, голосуючи його, а куди діватися, розумієте? Ну, це буде нелегке голосування, але воно, воно буде, воно буде.